Всім привіт! Сьогодні ми з вами проведемо дослід на щільність рідин. Для цього нам знадобиться сире куряче яйце, ємність із чистою водою і ємність із перенасиченим соляним розчином. Зануримо яйце у воду. Як бачите, воно потонуло. Ніяк не хоче піднятись на поверхню. А тепер зануримо те ж саме яйце у соляний розчин. Погляньте, воно не тоне. Щільність соляного розчину виштовхує яйце на поверхню. Саме тому вчитися плавати в солоній воді значно легше, ніж у прісній. Сольона вода щільніша, просто так потонути у ній важко. Мені було цікаво експериментувати, а вам?